Головний біль міської влади – комунальне підприємство «Новозаводське». Нещодавно працівники ка пе звернулись до телеканалу «Дитинець» з проханням висвітлити ситуацію на занепадаючому підприємстві. Тільки на сюжет пішов в ефір, як керівництво ка пе запросили на розмову до кабінету заступника міського голови. Наступного дня з усім колективом Новозаводського мали провести профілактичну розмову. Розбиратися у ситуації міський голова відправив свого заступника Кривенка. Працівники, що вже три місяці не отримують заробітну плату, засипали чиновника питаннями.
Когда будет полная стабилизация предприятия, полная, с восьмичасовым рабочим днем?
Транспортный парк полностью изношен. Когда будет замена? По сравнению с другими предприятиями у нас полностью до ручки уже доходит.
Занепад системи Ж К Г та в цілому підприємства «Новозаводське» Кривенко, колишній головний жеківець міста і вже кілька років як профільний заступник мера, пояснив поганою роботою попередників.
Я не хочу багато говорити про попереднє керівництво, але дійсно неефективність того управління і керівництва, яке було до того, воно привело ваше підприємство до такої ситуації.
Також Кривенко звинуватив самих робітників у марнотратстві.
Якщо я бачу, що трактор, який е, зветься Ю М З з прицепом, везе на сміттєзвалище сміття і в прицепі, вибачте, в борти не видно того сміття. Давайте, давайте ми будемо слухати, якщо вам треба відеозйомочки, ми вам покажемо це, зафіксовано. Ми не прийшли з вами сьогодні сперечати. Ми не, ми не, ми не хочемо сперечатися.
І вперше за багато років занепаду підприємства оголосив, що міська влада самостійно візьметься за воскресіння ка пе.
І тепер ми будемо разом, я буду разом з економістом і з головним бухгалтером, і з там, хто там буде з керівництва, нова людина буде. Я думаю, що найближчим часом, на протязі п'яти-чотирьох днів, я думаю, нова людина буде.
Чиновник пообіцяв виплатити заборгованість по зарплаті за додаткові кошти, виділені з міського бюджету. А от тільки чомусь Кривенко не зміг прокоментувати ситуацію з коротким робочим днем на підприємстві протягом п'яти років.
Ну, я не можу цього сказати, тому немає в мене такої інформації. Скільки вони працюють, я візьму інформацію, потім скажу. Багато людей голословно заявляє і повторює те, що не відповідає дійсності.
Тобто ви, ви кажете, що вони не працюють шість годин?
Я кажу, що з'ясую, потім вам дам інформацію.
Пропозицію співробітників щодо зміни тарифу та перерахунку включених до нього послуг пан заступник одразу відкинув. Воно й не дивно, хто ж перед виборами буде засмучувати електорат.